Дніпровський тренер Андрій Старков представить Україну в числі арбітрів на Олімпійських іграх у Токіо. Він буде одним з 30 суддів у змаганнях з тхеквондо. Андрій каже, активно почав займатися суддівством з 2012 року, коли завершив кар'єру спортсмена.
Для того, чтобы лучше разобраться в правилах, я решил стать международным судьей. И после первого же семинара мне стало очень сильно интересно, это затянуло в плане вот понимания правил изнутри. Для того, чтобы нас выбрали, получается, на кандидатов, да, нужно отсудить не менее там 10-15 турниров в год за границей.
Нині Андрій навчає бойовому мистецтву дітей та юнаків. Те, що він практикуючий суддя, також допомагає і його учням.
Человек, он очень много подсказывает во время тренировок, какие-то советы, какие-то фишки подсказывает очень интересные, разбирает ошибки, говорит, что надо доработать, что подтянуть, что хорошо сделано, что плохо.
Наставник Старкова у минулому, а нині колега Павло Пшеничников розповідає, Андрій професіонал як тренер і так само як суддя міжнародної категорії.
На Олимпийские игры отбор идет как у спортсменов, так и у рефери. И это очень сложная дорога, и Андрей ее прошел, и это приблизительно заняло у него около 10 лет. То, что Андрей в свое время долго и успешно выступал, помогает ему хорошо судить на соревнованиях. Он чувствует ковер как человек, который на нем очень долго проработал в качестве спортсмена.
На базі міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Андрій Старков навчає дітей від 6 до 18 років. Каже, до професіоналів серед усіх доходять лише 5%, а до категорії міжнародних арбітрів на Олімпійських іграх поки двоє з України. Іван Дусь, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.